Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом, яке церква дарує нам на сьогодні. Лука, сьомий розділ від вірша тридцять першого. Того часу Господь сказав: до кого це мені порівняти людей цього роду? До кого вони подібні? Подібні вони до дітей, які сидять на майдані і гукають одне одному, кажучи: ми вам грали на флейті, а ви не танцювали. Ми голосили, а ви не плакали. Бо прийшов Йоанн Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а ви кажете, ось людина, що обжирається та впивається вином, приятель митарів та грішників. Тож виправдалася мудрість усіма своїми дітьми. Ісусова оцінка тогочасного покоління, того роду, здається, переходить <laughs> межі часу і характеризує кожне покоління, яке бунтується проти Бога, яке не приймає благої вісті і, як наслідок, не приймає Христа. Ісус на початку дає до зрозуміння, що це буде порівняння. І вже на самому початку цього уривку ми чуємо, до кого це мені порівняти. Тобто це буде притча, притча, параболи. І перша риса, яка характеризує оте покоління, це те, що те покоління подібне до дітей на майданах. Знаєте, в Україні сказати <laughs> «діти Майдану» або щось такого, то відразу якась асоціація політична, патріотична. Тому, може, я буду вживати дітей на площах або дітей на ринку. І вже відразу зазначу, що це покоління подібне до дітей. Де? Де мають бути діти? Ну, радше вдома, радше біля своїх батьків. Там вони мають властиве місце перебування. Натомість тут діти перебувають десь на площах, на ринках. Тобто це покоління, яке характеризується інфантилізмом. Діти на майданах, площах в давнину, в античну епоху дуже часто це були діти-сироти, діти, які були нічиї, які не мали досвіду приналежності, які не мали досвіду батьківства. Чим відрізняється, власне, постава інфантилізму від постави зрілості? Тобто Ісус каже, що це, це покоління, це інфантильне покоління, це діти, які нічиї, які і постійно незадоволені. І як Така заохота, яка вже лине з цього тексту, прямувати до зрілості, отже. Коли я читаю ці слова, то я кажу, ну, Боже, так, я є дитиною такого покоління, але я прошу тебе, веди мене до зрілості. Чим, власне, постава інфантилізму відрізняється від постави зрілості? Святий Августин повчав свого часу: якщо прагнеш зробити людину зрілою, то став перед нею вимагання. Вимагання. Дорогі мої, здається, що церква зараз проходить непростий період, і одна із спокус, яка атакує, власне, сучасну церкву, атакує душпастерів, щоб не ставити вимагань, щоб всіх приймати без жодних вимагань. Але це веде до духовного інфантилізму, це псує людину, вона таким чином не дозріває, вона не стає дорослою, вона не приходить до ситуації, коли має приймати якісь вибори і рішення. Святий Августин каже, якщо ти хочеш зробити людину зрілою, став перед нею вимагання. Декілька, <laughs> ну, століть після святого Августина святий Йоанн Павло Другий сказав, що навіть якщо ніхто від вас не вимагає, ну то самі від себе <laughs> вимагайте. Пригадаю ці слова при тій нагоді. Христос трактує нас серйозно. Тому каже, якщо ви хочете бути моїми учнями, тобто ви нічого не мусите, але якщо хочете, то нехай кожен з вас візьме свій хрест і за мною слідує. Христос ставить конкретне вимагання. Чому? Тому що не трактує нас інфантильно, трактує нас поважно, серйозно і запрошує на дорогу Христа. До чого призводить інфантилізм? Ось такий інфантилізм, який ми прочитали, власне, який побачили на сторінках цієї Євангелії. Ано до постійного незадоволення, до постійного бунту. Ісус не просто говорить про дітей, Він говорить про дітей капризних, які жодною з постав не задовольняються, жодна гра їх не задовольняє. Не задовольняє. Вони постійно відчувають, що їм чогось бракує. А чого їм бракує? А ну, власне, чогось правдивого, справжнього. Ігри не насичують. Ми грали на флейті, а ви не танцювали, ми голосили, а ви не плакали. Ну і ще. Інфантилізм – це незріла постава, яка полягає також на постійному зосередженні на власній особі. Ем, найважливіше те, що я відчуваю. Ем, ну, розумієте, так як дитина, вона мусить добре себе відчувати. Як добре себе відчуває, о, супер тоді. Тоді все може бути, як там є, але найважливіше добре себе відчувати. Ну, власне, то є постава інфантильна. Бо найважливіше не те, як я, чи я добре себе відчуваю. Тільки найважливіше для християнина, чи я зараз виконую волю Божу, чи Бог добре себе, ну, сказати про Бога відчуває, ну, може, то є антропоморфізм, але чи Бог є задоволений, чи, Гос-, чи Господу приємне моє життя і мої вчинки.
Просімо Ісуса, щоб визволяв нас з постави духовного інфантилізму і вів нас до зрілості християнина. З Богом, до зустрічі!